А сьогодні давайте продовжимо тему ноутбуків. Нам усе ще цікаво, що нового у світі ноутів, на який рівень вони піднялись і на що звертати увагу при виборі. І сьогодні у нас іще один новачок того ж топового бренду. Минулого тижня ми з вами розглянули дві схожі машини Hewlett Packard – бюджетники 250 G3 та 255 G3 на інтелівській та AMD-шній базі, і виявили в них, нагадаю, приємні небюджетні можливості. Тому сьогодні ми вирішили піднятись, так би мовити, трішки вище. Ні-ні, не на саму гору, а десь на крок два, і взяти апріорі сильнішу машину. Ось вона, Pavilion 15. І знову відмічаємо звичний для останніх рішень HP ефект. Отак, чисто за дизайном, рівень топовості машини і не визначиш. Стильно так усе виглядає, хороші матеріали корпусу, скажете комусь, що це остання круть, здебільшого повірять. А загалом це актуальна версія однієї з найрозкрученіших Hewlett Packardівських серій. Як-не-як, перші павільйони побачили світ аж 2 десятиліття тому. І увесь час вони достатньо впевнено почувались на ринку, адже це була серія, умовно кажучи, для домашнього використання або для розваг. А оскільки такого роду використання у кожного з нас різне, то і вибір павільйонів був завжди максимально широким. А ми пішли ще далі і з наймасовішої серії взяли найпопулярніший ноутбук – 15-дюймовий. І тут ми ще раз зазначимо, що, почувши словосполучення Pavilion 15, ви, відверто кажучи, одразу і не зрозумієте, про що конкретно йде мова. Їх вибір достатньо таки огогошний від простих домашок до суперпотужних виробничих агрегатів. Тому треба розбирати кожен пункт технічних характеристик. Ну хіба що цифра 15 – це розмір діагоналі екрану, яка, ми давно хотіли сказати, за усіма правилами математики мала б бути краще звучати як 16, адже конкретний розмір тут 15,6 дюймів. Процесор може бути як сильний інтелівський i7, так і попростіше, проте в нашій моделі він AMD-шний. Нам конфігурація з процем цього виробника сподобалась іще на бюджетнику, тому зараз хочемо перевірити свої враження. Чотириядерний i6 процесор покоління Біма на такій машині виглядає цілковито доречним. Ну а як же інакше, його під мобільні пристрої і розробляли, аби при потребі зміг добре розігнатись і не сильно тягнув ресурси батареї. Оте АПУ в назві означає, що графіка в нього вбудована. Само собою, корпоративна AMD-шна Radeon. Radeon R4 – одне із найвдаліших їхніх рішень для машин універсального характеру. Ну, скажімо так, 4К відео ця графіка залюбки обробляє. Ні, ми не будемо стверджувати, що це ігровий ноутбук, але ігрове навантаження, зважаючи, що це ноутбук домашньої категорії, ми йому таки влаштували. Наші пацани звично загрузили сюди танчики, потім ще і свіжу фіфу спробували. Задоволені. Кажуть, на середніх налаштуваннях все літає. Вірніше, влучно стріляє і багато забиває. А взагалі почали ми з... Ну, це вже такий клас техніки, який варто оцінювати не лише на сьогодні, але і з урахуванням вимогливого завтра. Тому ми сюди поставили 10-ту вінду.
Вона на порядок шустріша за вісімку, тому одразу ми не знали, кому більше дякувати – Hewlett Packard чи Microsoft за таке швидке завантаження і оперативний вихід із режиму сну. А потім порівняли цю опцію на інших машинках. Ага, таки Hewlett Packard. Дивимось, що тут далі. 4 гектари оперативки, хоча на окремих павільйонах може доходити і до 12. Півтерабайтний вінчестер, хоча терабайтні варіанти уже давно не рідкість.
І ми знайшли два моменти, за які цю машину можна серйозно похвалити. Тому, зрештою, і хвалимо.
Ось він, виразний, очевидний плюс цієї машини. Він тут нанесений прямо на її корпус. Звук. Знаменитий BeatsAudio, який тут активований за замовченням. І наша вам порада: спробуйте його ще й під себе налаштувати. Не полінуйтесь, вийде взагалі бомба. Ще нас трішки здивувала батарея. Ні, нічого революційного, але при мінімальному завантаженні акумулятор можна розтягти мало не на повноцінний робочий день. В цьому класі це трішки дивина, адже на домашніх моделях, які здебільшого підключаються в мережу, на батареях економлять. Загалом же, як для домашнього формату, тут є практично усе, що треба. І HD-камера із вбудованим у корпус мікрофоном, і USB-порти рознесені на два боки, і HDMI, і кардрідер. І навіть іще потрібний декому оптичний привід. Дехто каже, що вдома без нього ніяк. Головне при цьому, що він не сильно утовщує корпус. Тоненька машина в районі дюйма. Та і загалом абсолютно, як для свого класу, не важка.
А в якості підсумків, причому як цього тесту, так і попереднього, ми запропонуємо вам наше давнє спостереження. Як ми раніше купували бюджетні ноутбуки. Ну от зараз куплю цей, потім розкручусь, зберу грошей і куплю нормального. А зараз ось нормальний, а брати крутіший, ну, якщо цей впорається з усіма вашими завданнями, чи впевнені ви, що вам потрібне щось більше?